Усім привіт! Мене звати Андрій Грач і я радий вас вітати у регулярній рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у жіночу консультацію та поспілкуємося з лікарем-гінекологом про види контрацепції. Добрий день, Ірино Федорівно. Розкажіть, будь ласка, що таке контрацепція?
Доброго дня. Якщо дослівно перекладати, контрацепція означає контра проти, цепцію вагітність, тобто засоби, які спрямовані проти вагітності небажаної. В сучасному світі контрацепція вона виконує не тільки контрацептивну функцію, але й лікувальну. Вона захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Звичайно, це контрацептивна її друга функція. І третя ще функція, це вона для гормональних контрацептивів властива, вони допомагають справлятися з такими станами, як порушення менструального циклу, болючі менструації, наприклад, або дуже е, значні менструації, і допомагає справитись з такими захворюваннями, як гіперплазія ендометрія, будь-які гіперпластичні процеси, попередження утворення злоякісних якихось там е, кіст або навіть доброякісні кісти лікуються за допомогою контрацепції.
Які є види контрацепції?
Взагалі, так, якщо розділити контрацепцію, її можна поділити на дві великі групи – гормональні контрацептиви і негормональні контрацептиви. Давайте почнемо з негормональних контрацептивів. До них відносяться, також їх можна ще поділити на дві такі групи – на природні і неприродні. До природних можна віднести метод перерваного статевого акту, календарний метод і також метод лактаційної аменореї.
Як розпізнати жінці овуляцію?
Так, якщо ми говоримо про календарний метод, то він полягає в тому, що жінка повинна вирахувати дні своєї фертильності, тобто знати, коли в неї овуляція. Овуляцію вона може розпізнати так. Наприклад, за два-три дні до овуляції в жінки спостерігаються такі значні прозорі слизові тягучі виділення. Це є ознакою того, що овуляція або буде за два-три дні, або зараз є момент овуляції. І тому от справа в тому, що цей метод може бути неефективним, так як ми не знаємо, чи це є овуляція, чи це вона тільки буде. Або тоді є варіанти додатково використовувати ще якийсь метод, наприклад, презерватив, або декілька днів тоді утримуватись від статевого акту, що ну, не дуже комфортно деяким парам і деяким жінкам.
І ще потрібно такий зауважити нюанс в цьому методі, що овуляція вона може змінювати свій. Наприклад, вона в одному циклі була в жінки на восьмий день циклу, на інший цикл вона буде на чотирнадцятий день. Це все залежить від стресу, можливо, жінка мала переїзд або приймає якісь лікарські засоби, і це може змінювати її день овуляції. А ще в жінок можуть бути навіть дві овуляції в одному циклі. Тому цей метод, як самостійний метод контрацепції, він не рекомендується, краще ще додатково інший метод використовувати до нього.
Розкажіть, будь ласка, про лактаційну аменорею.
Так, цей метод е, полягає в тому, що жінка, яка народила дитину після пологів, за рахунок того, що вона годує груддю, в неї виробляється такий гормон, як пролактин. Він сприяє лактації молока і тим самим пригнічує овуляцію. Тобто, якщо немає овуляції, жінка не завагітніє. Але цей метод він дієвий тільки якщо виконуються три умови. Перша умова, якщо після пологів пройшло не більше шести місяців. Друга умова, якщо в жінки ще не відновився менструальний цикл, немає менструації. І третя умова, якщо дитина знаходиться виключно на грудному вигодовуванні, немає ще ніяких прикормів, немає сумішів. Тоді цей метод буде ефективним. В інших випадках жінка може легко завагітніти. І це може виявитись небажаною вагітністю, тому також слід бути уважним з такими методами. Ну і третій з природних – це є метод перерваного статевого акту. Це, ну, про нього знають всі, коли еякуляція відбувається поза межами піхви жінки і не відбувається запліднення. Це також метод не є один, ну, він самий розповсюджений, але є ненадійний, тому що, як ми знаємо, сперма може залишатися на статевих органах протягом деякого часу, сперматозоїди можуть бути активними, і при повторному входженні в піхву може все-таки відбутися запліднення, і ніхто навіть про це не дізнається зразу. Несподіванка може бути.
Е, Я чув, що є ще такий метод, як бар'єрний, тобто це презервативи, спіралі, жіночі презервативи. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, це є група таких методів, вони називаються бар'єрними, до них відносяться презервативи, вони як і чоловічі, так і жіночі, ковпачки, різні діафрагми, губки, спіраль також відноситься до бар'єрних методів контрацепції і сперміциди. Ну, презерватив – це всім відомий метод контрацепції, але він також не такий безобідний, як здається нам на перший погляд, тому що з ними також можуть ставатися, ну, різні казуси, він може і порватися, потрібно його вміти правильно одягнути, зняти, ні в якому разі його повторно не можна використовувати, не всі про це знають, не розуміють. Також потрібно слідкувати, щоб був в нього добрий термін придатності, щоб він був якісний. Ну, такі його нюанси. Друге – це про сперміциди. Це також такі, що таке сперміциди? Це такі хімічні Сполуки, які в гелях, в пастах, в аерозолях вони представлені, вони мають в собі такі речовини, які пригнічують рухливість сперматозоїдів, їх інактивують, і сперматозоїд просто не може піднятися в верхні статеві шляхи і здійснити запліднення.
Але я знаю, що часто бувають алергічні реакції на сперміциди.
Так, це дійсно так. Сперміциди, вони не підходять для всіх, так як і презерватив, також на нього бувають алергічні реакції, тому особливо для тих жінок, в яких є порушення флори піхвової, для них сперміциди не бажано використовувати, тому що вони можуть при цьому відчувати почуття дискомфорту, свербежу, печіння. Тому для таких жінок краще обирати інший метод контрацепції, він не завжди буде їм комфортний.
А як щодо жіночих презервативів?
Ну, жіночі презервативи, вони не так часто використовуються, як чоловічі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про внутрішньоматкові спіралі.
Внутрішньоматкові спіралі – це є метод контрацепції. Вони поділяються за складом, вони є мідні і гормональні, за формою, за розміром вони також бувають різні. Суть роботи їх в тому, що вони не дають можливості прикріпитися плідному яйцю до порожнини матки і тим самим запобігають вагітності. Ну, але з ними також є свої нюанси їх використання. Наприклад, вони можуть викликати якісь захворювання внутрішньоматкові. Їх не можна використовувати, якщо вже жінка хвора або є інфекції на шийці матки, їх взагалі в той момент не можна вводити, спочатку потрібно пролікувати. І, знову ж таки, вони не захищають від інфекцій, які передаються статевим шляхом, це робить тільки презерватив. Також не всім підходять. І при них, при їх використанні можливий розвиток позаматкової вагітності, хоча це не дуже часто трапляється, але таке можливо.
А як на рахунок свічок?
Окей.
Еротекс.
А, еротекс. Це метод контрацепції, який використовується безпосередньо перед статевим актом. Ну, коли жінка планує свій, ну, статевий акт з чоловіком, вона повинна за деякий час уважно потрібно читати інструкцію, от сперміцидів, особливо от тих свічок еротекс, потрібно читати інструкцію перед їх використанням, тому що потрібно знати, на який час діє свічка і за скільки часу її потрібно вводити в піхву для того, щоб дійсно був метод контрацепції, а не просто ввела свічку, а за два тижні дізнається, що вагітна, затримка менструації. Тому в першу чергу в таких потрібно читати інструкції в таких контрацептивах.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про гормональну контрацепцію.
Це один з таких дуже поширених методів контрацепції. В Європі більше навіть п'ятдесят відсотків жінок використовують саме його з контрацептивною метою. Як працює гормональна контрацепція? Ну, всі ми прекрасно знаємо, що для того, щоб відбулося запліднення, потрібно, щоб відбулася овуляція. Потім під час овуляції ця клітина зі сперматозоїдом зустрічається і відбувається запліднення. Так от, гормональні контрацептиви, вони блокують овуляцію, вони не дають їй відбутися. Ще плюс до того, вони мають властивість загущувати шийковий слиз, він не дає сперматозоїдам проникнути в жіночі статеві органи. І за рахунок цього не може відбутися запліднення. Гормональні контрацептиви, вони є різні, різні за складом. Наприклад, можуть бути естроген, гестагенні, можуть бути чисто прогестинові. Прогестинові там є такі міні-пілі, які, до речі, одні лише дозволені жінкам, які годують груддю. Гормональна контрацепція має свої переваги в застосуванні. Коли ми хочемо застерегтися від вагітності небажаної, ми їх використовуємо, надумали вагітніти, ми можемо перестати їх приймати, і це ніяким чином не вплине на процес запліднення, тому що, як прекрасно ми знаємо, навіть якщо одну таблетку ми пропустимо під час прийому гормональних контрацептивів, вже є ризик завагітніти. Тому такі побоювання жінок, що якщо вони приймають гормональні контрацептиви і потім вони не завагітнюють, це є неправда, тому що насправді вони легко завагітнюють. Навіть колись був такий метод, якщо в жінок не відбувалася овуляція, їм призначали на деякий час, там три місяці, гормональні контрацептиви, потім їх відміняли, і був такий ребаунд-ефект, і вони вагітніли в наступних циклах, легше вагітніли, ніж до цього, до прийому контрацептивів. Але слід пам'ятати, що от ця гормональна контрацепція, вона вимагає деякої дисципліни від жінки. Ці контрацептиви потрібно приймати кожного дня і старатись приймати в одній і тій самій години дня, щоб був такий надійний контрацептивний ефект. Тому якщо жінка, ну, знає, що в неї не буде змоги прийняти ці таблетки, або вона не дисциплінована, тому їй краще не користуватись тим методом, бо він виявиться для неї неефективним.
Які є побічні ефекти у гормональних контрацептивів?
Ну, звичайно, гормональні контрацептиви – це є ліки, лікарські засоби, тому, як і у всіх лікарських засобів, в них можуть бути побічні реакції, але вони нічим не страшніші, ніж побічна реакція, наприклад, від анальгіну чи парацетамолу. Тому це все залежить від індивідуальної переносимості жінки. Тут більше треба звернути увагу не на побічні реакції, а на Можливі протипокази жінки, які в неї можуть бути до призначення тих контрацептивів. Наприклад, паління. Здавалося б, нічого такого суттєвого, але воно є протипоказом для призначення контрацептивів, якщо жінка палить, наприклад, більше ніж п'ятнадцять сигарет за день. Якщо в жінки підвищена маса тіла, якщо індекс маси тіла ми вираховуємо, якщо більше тридцяти, тоді жінці вже протипоказані контрацептиви. Дуже важливим є нюансом те, що контрацептиви вони мають таку властивість згущувати кров. Тому якщо в жінки є тромбози, вона схильна до тромбозів, або в сім'ї є анамнез, наприклад, інфаркти, інсульти у батьків, тоді жінці також протипоказані контрацептиви. Тяжкі порушення функцій печінки також протипоказані. Це такі, ну, самі основні протипоказання. І якщо щось в цієї жінки є зазначеного, тоді жінку потрібно додатково обстежити, можливо, пролікувати її стани, і тоді вже призначити їй контрацептиви або інший підібрати метод контрацепції.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про екстрену контрацепцію. Що це таке і як правильно нею користуватися?
Так. Екстрена контрацепція – це ті самі гормональні контрацептиви, але де кількість діючої речовини значно більша, ніж в звичайних коках, які жінка приймає кожного дня. Цією контрацепцією користуватися можна, але вона не має бути на постійній основі. Ну, максимум там три рази в рік можна скористуватися, тому що вона може призводити до серйозних порушень менструального циклу. Наприклад, відбувся статевий акт, жінка підозрює, що може бути вагітна і цього боїться, їй потрібно прийняти цю таблетку або дві таблетки, там вони є також різні, протягом перших сорока восьми годин. Чим швидше жінка прийме цю таблетку, тим менший ризик того, що в неї буде вагітність.
Чи можливо завагітніти, якщо не відбулася еякуляція?
Можливо, тому що, ну, як я вже казала, може бути сперматозоїди, вони можуть бути на статевому члені, наприклад, залишитися, і при повторному введенні, при статевому повторному акті можливо, можливо завагітніти.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про такий метод контрацепції, як стерилізація.
Так, стерилізація – це такий абсолютний метод контрацепції, що якщо проведена стерилізація, тоді ризик виникнення вагітності, він практично дорівнює нулю. Стерилізація буває також і чоловіча, і жіноча. Зараз ми, ну, я вам розповім про жіночу. Вона буває е, двох видів. Можлива перев'язка труб маткових або, можливо, їх е, пересічення.
При перев'язці труб е, можливо ще процес зробити деколи оборотнім. Тобто, можливо розв'язати ці лігатури, якщо жінка за деякий час надумала вагітніти. І не факт, що вона завагітніє, тому що вже за цей час, коли в неї були ці труби перев'язані, там міг утворитися спайковий процес, труби залишаться непрохідними. А якщо йде пересічення труб, тоді вагітність вже в жінки природнім шляхом не наступить ніяк. Лише хіба за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, тобто ЕКО. Тому перш ніж зважитись на такий крок стерилізації, жінка повинна дуже добре подумати, чи дійсно вона хоче використати такий метод, тому що бувають різні ситуації в житті, щось може змінитись, там інший чоловік, і, можливо, жінка ще захоче дітей, але це виявиться неможливим. Тому добре краще подумати перед тим.
Скажіть, будь ласка, для молодих людей три основні правила контрацепції.
Раджу молодим людям користуватись контрацепцією, підбирати кожному індивідуально той метод, який їм підходить найбільше. При будь-якому методі контрацепції я ще додатково рекомендую використовувати презерватив, так як він захищає ще й від інфекцій, які передаються статевим шляхом. І контрацепція – це добре в тому плані, якщо жінка не планує вагітність, тому що неплановані вагітності зазвичай дуже часто перериваються, і наслідки цих перерваних вагітностей потім бувають різними. Часто жінка наступний раз не може завагітніти, хоча в неї є таке бажання.
Ірина Федорівна, дякую вам за корисну інформацію для молодих людей і візьмемо собі на замітку.
Дякую, що ви завітали до мене з такою темою, тому що це дійсно важливо для молодого покоління, так і для сімейних людей, пар, тому що не всі про це знають і соромляться в наш час говорити.